Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про виклики в тестуванні кастомних компонентів Dynamics 365. Dynamics 365 – це CRM-платформа, яка дозволяє будувати гнучкі бізнес-процеси. Але в той же час жоден реальний проєкт не обходиться без кастомізації. І отже, коли мова йде про кастомні компоненти, процес тестування стикається з низкою унікальних викликів, які потребують особливого підходу та уваги. Розглянемо кастомні компоненти Dynamics 365. В Dynamics 365 існує стандартний набір функціоналу, створення сутностей, полів, форм, бізнес-процесів, але дуже часто цього недостатньо. Тоді в гру вступає кастомізація, тобто розробка власних компонентів, що розробляються для розширення стандартної функціональності Dynamics 365. Це можуть бути плагини, це основний спосіб розширення бізнес-логіки, наприклад, заповнення поля поточним часом та датою при оновленні статусу ліда. JavaScript використовуються для клієнтських розширень, що змінюють поведінку форм, полів та елементів керування в браузері, наприклад, валідація обов'язкових полів на формі перед збереженням. PCF-компоненти – це сучасний спосіб створення кастомних елементів керування для Dynamics 365 та Power Apps, які можуть мати складну логіку та UI. Наприклад, власний контрол для введення номера телефону з перевіркою формату. Power Automate Flows – автоматизовані робочі процеси, що запускаються подіями Dynamics 365 або іншими конекторами. Ці потоки можуть автоматизувати такі завдання, як надсилання електронних листів, створення записів та інтеграція з іншими службами. Інтеграція з API – це спеціальний код або конектори, які дозволяють Dynamics 365 взаємодіяти із зовнішніми системами, веб-службами та джерелами даних через API. Ці інтеграції забезпечують обмін даними та синхронізацію між Dynamics 365 та іншими програмами. Отже, з якими викликами ми стикаємось під час тестування? Наприклад, перше – це відсутність чіткого опису функціоналу. Іноді девелопер стикається з розробкою функціоналу, не маючи при цьому чіткого технічного опису. Через це у тестувальника виникає ряд питань, які мають бути вхідні дані, який має бути очікуваний результат, чи є обмеження по ролям і так далі. Рішення, яке можна запропонувати, це тісна комунікація з девелоперами та бізнес-аналітиками та рев'ю технічних задач. Друге – складність середовища та залежності. Кастомні компоненти часто мають численні залежності від стандартних функцій, інших кастомних розробок, даних у системі та зовнішніх сервісів. Це створює складне середовище для тестування, де зміна в одному компоненті може мати неочікувані наслідки в інших. Рішення для цієї проблеми – створення тестового середовища, що максимально імітує продакшн та детальне документування залежностей. Варіативність конфігурацій та даних. Кастомізація Dynamics 365 призводить до великої кількості можливих конфігурацій в системі. Кастомні компоненти повинні коректно працювати при різних сценаріях, Через це ми маємо потребу у великій кількості тестових даних для покриття всіх можливих конфігурацій та варіантів використання. Рішення для цієї проблеми – застосування автоматичної генерації тестових даних, тестування з різними ролями та дозволами користувачів, обмежені можливості автоматизації тестування. Повна автоматизація тестування кастомних компонентів може бути складною або навіть неможливою, особливо для компонентів з комплексним UI або інтеграціями. Рішення для цієї проблеми – це комбінація ручного та автоматизованого тестування, використання Selenium або інших UI-автоматизаційних фреймворків для тестування веб-інтерфейсів. Брак спеціалізованих навичок та знань. Ефективне тестування користувацьких компонентів вимагає спеціалізованих знань Dynamics 365, використовуваних технологій розробки та методологій тестування. Наприклад, це знання C#, JavaScript, TypeScript. Тестувальники без необхідних навичок можуть мати труднощі з розумінням коду компонента, створенням ефективних тестових випадків або виявленням потенційних проблем. Рішення – покращувати знання в цих областях і консультування з девелоперами та бізнес-аналітиками. Оновлення платформи Dynamics 365. Microsoft регулярно випускає оновлення для Dynamics 365. Ці оновлення можуть впливати на роботу існуючих кастомних компонентів, відповідно вимагаючи регресійного тестування. Рішення для цієї проблеми – регулярне тестування після кожного оновлення, розробка компонентів з урахуванням майбутніх змін у платформі. Висновки, які ми можемо зробити з цього. Кастомні компоненти – це не лише про розширення функціоналу, це і зона найбільших ризиків у Dynamics 365. Тому тестування кастому вимагає гнучкості, глибокого розуміння як самої платформи, так і специфіки розробки. Але якщо підійти до цього правильно, ми отримаємо стабільну, надійну систему, яка працює саме так, як очікує бізнес. Успішне подолання викликів можливе за умови комплексного підходу, що включає застосування раннього тестування в процесі розробки, наявність чіткого опису логіки роботи кастомних компонентів, детальне планування тестових сценаріїв, тісна співпраця тестувальників з розробниками та бізнес-аналітиками та постійне вдосконалення процесів тестування.
Мне еще интересно, вот в плане, когда ты сталкивалась с тестированием, то, что там большого объема данных, если какие-то интересные практики были обнаружены, потому что там было реально много, надо было проверять.
Тут треба комплексний підхід. Спочатку зрозуміти всі вимоги, які необхідні там, які є, вивчити сам таск. Далі застосовуються різні техніки тест-дизайну, і в мене навіть було таке, що такий функціонал досить був складний для розуміння, і поки я не побудувала собі таблицю прийняття рішень, я до кінця не розуміла, як правильно то протестувати. Потім уже після побудови таблиці прийняття рішень стало зрозуміліше, стало легше, Відібрати тестові записи, які необхідні для цього. І там така таблиця вийшла, що там треба було, мабуть, десь рекордів 50 при різних умовах перевірити. І умов для перевірки було досить так багато, там більше 10 умов. У мене все. Всім дякую за увагу.